Понад десятиліття Дніпро традиційно і стабільно щорічно приймає та проводить у себе на гарному організаційному і змагальному рівнях кубки та чемпіонати України з кіокушин карате, у чому велика заслуга віце-президента Національної федерації з цього виду спорту японського бойового мистецтва, керівника Дніпропетровського обласного та міського осередків Заура Мамедова, який, попри молодий вік, своїми здібностями, комунікабельністю, діями і поведінкою встиг зажити доброї слави не тільки на вітчизняній арені, але і на міжнародній. Звітний турнір національного чемпіонату дві тисячі двадцять чотири серед дітей, юнаків, юніорів та дорослих, а також ветеранів, який приймала чудова велика зала палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста, виключення не склав. У ході турніру усе було враховано до дрібниць. Композиції ката і сутички куміте відбувалися на чотирьох татамі, облаштованих відповідним сучасним інвентарем та електронними засобами суддівства і інформації. Поза ними мала місце зона для одночасної розминки, підготовки і тренувань спортсменів та їхнього відпочинку.
Дуже добре, що Дніпропетровщина сьогодні, не дивлячись на ситуацію з обстрілами, продовжує спортивно жити, і наші спортсмени демонструють ті найкращі якості і покажуть опліт нашої нації на цих змагальних майданчиках.
Чудовий заход, дякуючи підтримці спортивної спільноти Дніпропетровщини, дякуючи підтримки керівника Федерації дзюдо Михайла Анатолійовича Кушляка. От ми маємо змогу у такому чудовому знаходитися залі. І, відверто кажучи, от така атмосфера, от така спільнота, яка була присутня і на змаганнях, і на татамі, це, безумовно, дає чітке, чітку якусь думку, що у нас все буде добре.
На початку церемонії відкриття чемпіонату понад півтисячі учасників, які представляли десять регіонів держави, а також судді та почесні гості, хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих у війні з Росією. Далі були стислі привітання з вуст заступника директора департаменту спорту вищих досягнень Мінмолодьспорту України Олександра Стеценка, заступника департаменту молоді і спорту облдержадміністрації Івана Панченка, президента Національної федерації кіокушин карате України Шихана Станіслава Близнюка, головного судді змагань, віце-президента Федерації кіокушин карате України, керівника Дніпропетровського обласного та міського осередків Заура Мамедова, представники Асоціації родин захисників Азовсталі, які перебувають у полоні, вкотре нагадали і подякували громадськості за те, що пам'ятають, шанують і борються за їхнє визволення. Після чого хреста громадянських заслуг від командувача оперативно-стратегічного угруповування військ Таврія та подяки від командувача військ оперативного командування «Схід» за розвиток і розбудову кіокушин карате був удостоєний Заур Мамедов. Один з почесних гостей заходу, голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк, серед інших, вручив посвідчення новоспечених майстрів спорту України. На завершення урочистостей Михайло Анатолійович, як і військові, отримали відзнаки від імені Федерації і оргкомітету турніру за допомогу в організації його проведення і ратний подвиг відповідно.
Я дуже вдячний організаторам цього заходу, що мене запросили. Цей захід – це, напевно, якийсь ковток свіжого повітря для нас, ковток свіжого життя. Я дуже вдячний, я, ну, в мене немає просто слів. Я дивлюсь спорт, життя людей, дітки, так скажемо, соревнуються і, ну, наближають нас до перемоги, до самого найсвітлого, що у нас є, до миру. Всім миру.
Традиційним прологом змагань стало виконання державного гімну України, після чого каратеки повернулися на татамі, щоб продовжувати з'ясовувати питання про переможців і призерів великої кількості вікових і вагових категорій, де фаворитами чемпіонату, звісно, були господарі, одні з лідерів не тільки вітчизняного кіокушин карате, але й європейського.
За місяць в нас буде чемпіонат Європи. Це відбірковий чемпіонат до складу національної збірної команди. У цьому році спортсмени Дніпропетровщини у складі сорок два спортсмени вже ввійшли в склад збірної команди України. Та я сподіваюся, за місяць ми покажемо дуже гарний результат і принесемо нашій країні золоті медалі. Сьогодні спортсмени Дніпропетровської області будуть змагатися за перше командне місце. Я думаю, в нас є шанси, і ми це зробимо.
І дійсно так сталося насправді. Збірна Дніпропетровської області посіла перше місце загальнокомандного заліку, завоювавши тридцять дві золоті, сорок срібних та тридцять п'ять бронзових медалей. Серед спортсменів варто відзначити Єлизавету Місюренко, Анну Мусієнко, Анастасію Федорчук, Азізу Носенко, Владу Міщенко, Ростислава Гладкого, Сергія Бєсєду, Гліба Недзельського та інших. До змагань їх готували наставники Олександр Солдатов, Заур і Ельнур Мамедови, Михайло Бєсєда, Віталій Короткевич, Олексій Удовицький, Антон Коркач, Олександр Григорчук, Володимир Бабеуш, Олексій Коваленко та ще гарна низка тренерів. Другими серед команд стали каратеки Миколаївської області, замкнули трійку призерів одесити.